Інколи раджу батькам підлітків подивитися фільм «Реквієм за мрії». Це страшний фільм. Але я хочу вам сказати, що ми по-різному усвідомлюємо ситуацію, і ми, дорослі вже, які мають діти, такі, убезпечити дитину від цього, не показувати, але правильно буде показати, тому що підлітки роблять інші висновки. Це історія декількох підлітків, як життя полетіло шкереберть просто декількох дорослих людей. Саме тому, що вони не помітили, як почали обирати неправильні звички, як це їх засмоктало, і вони не знайшли виходу з цього. І підлітки, коли дивляться, вони асоціюють себе не як батьки, які хочуть уберегти дітей, а як підлітки, які думають, безглуздо так робити. І тому цей фільм дуже круто працює для багатьох як застереження, вік, з якого я раджу його дивитись, приблизно дванадцять років. Є діти, які в одинадцять можуть його дивитися, але, звичайно, емоційні, ну краще в тринадцять. Тому я завжди кажу, шановні батьки, спочатку ви подивіться цей фільм, а потім десять разів подумайте, радити його дітям чи ні. Моя порада – так.